Вправа дев'ятсот сорок один. Знайди. Ну що ж, давайте зачитаємо тоді перше завдання. Отже, знайди найбільше чотирьохцифрове число, що кратне числу сто п'ятнадцять. Ну, давайте взагалі запишемо, яке у нас найбільше чотирьохцифрове число. Ну, записуємо найбільше чотирьохцифрове число, це число, що складається з чотирьох дев'яток. Пишемо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і пишемо, це у нас найбільше чотирицифрове число. Так, ну чудово. Якщо дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять найбільше чотирьохцифрове число, то давайте тепер спробуємо це число поділити на сто п'ятнадцять. Отже, пишемо тоді дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, що ділиться на сто п'ятнадцять. І це дорівнює. Тут уже нічого не зробиш, куточком прийдеться ділити. Записуємо тоді дев'ять тисяч, давайте, напевно, тут дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, що ділиться, що ділиться на сто п'ятнадцять. Ну що ж, ділимо. Тоді дев'ятсот дев'яносто дев'ять поділити на сто п'ятнадцять. Ну, а тут сім або вісім, напевно, буде. Ну, дев'ять навряд чи буде. Давайте вісім спробуємо. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. Далі один на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять. Так, віднімаємо. Тоді дев'ять мінус нуль – це дев'ять, дев'ять мінус два – це сім. Ну, а дев'ять мінус дев'ять – нуль, на початку не пишемо, зносимо дев'ять. сімсот дев'яносто дев'ять, що ділиться на сто п'ятнадцять. Ну що ж, сім може бути або шість. Давайте сім, напевно, буде багато, візьмемо шість. шість на п'ять – це у нас тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс три – це дев'ять. Є. один на шість – це шість. Так, віднімаємо. дев'ять мінус нуль – це дев'ять. дев'ять мінус дев'ять – це нуль. А сім мінус шість – це один. Отже, вийшло у нас сто дев'ять. Виходить, що частка у нас неповна частка вісімдесят шість, а остача сто дев'ять. Так і записуємо, що це дорівнює тоді вісімдесят шість і остача Записуємо. Остача сто дев'ять. Є. Ну а зараз, якщо ми отримали це число, то тоді саме вісімдесят шість у нас, якщо ми вісімдесят шість помножимо на сто п'ятнадцять, то отримаємо найбільше число, яке кратне числу сто п'ятнадцять. Тому що вісімдесят сім вже вийде за межі, якщо ми помножимо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять максимального чотирьохцифрового числа. Ну або ще його як можна знайти? Дивіться, можна від дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять відняти сто дев'ять. У вас так само вийде така ж відповідь. Ну, але все-таки запишемо тоді так. Пишемо тоді. Тоді записуємо сто п'ятнадцять, що множиться на вісімдесят шість, і це дорівнює. Ну, а тепер треба перемножити. Множимо. Ну що ж, сто п'ятнадцять. Ну, давайте десь тут сто п'ятнадцять, що множиться на вісімдесят шість. Множимо. Так, п'ять на шість це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. один на шість це шість, плюс три це дев'ять. один на шість це шість. Є. вісім на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на вісім це вісім, плюс чотири це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. І один на вісім це вісім, плюс один це дев'ять. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде нуль, дев'ять плюс нуль це дев'ять, шість плюс два це вісім. Ну а тут у нас буде просто дев'ять. Ну що ж, бачимо, що у нас вийшло дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять, і це число можна було отримати простіше, якщо від дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять відняти сто дев'ять. Ну, але все-таки записуємо, що у нас вийшло при множенні дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто. Ну і записуємо, що це у нас тоді буде найбільше, найбільше чотирицифрове, чотирицифрове число. Записуємо, що кратне, що кратне число сто п'ятнадцять. Є. Ну, а тепер переходимо тоді до другої частини. Нам треба знайти найменше п'ятицифрове число, що кратне числу дванадцять. Давайте спочатку запишемо, яке ж у нас найменше п'ятицифрове число. Це буде перша одиничка, ну а потім всі нолики. Всього має бути п'ять цифр, тобто це буде у нас десять тисяч. І пишемо, це у нас найменше, найменше п'ятицифрове число. Ну, а тепер давайте дізнаємося, яка ж буде частка відділення десять тисяч на дванадцять. І це дорівнює. Куточком тоді ділимо, записуємо десять тисяч. Давайте пишемо десять тисяч. Що ділиться? Що ділиться на дванадцять. Ну що ж, сто поділити на дванадцять, ну, дев'ять не поміститься, то давайте візьмемо вісім. вісім на два – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять. Віднімаємо. Так, тоді сто мінус дев'яносто шість – це буде чотири. Зносимо нуль. сорок поділити на дванадцять – це буде три. три на два – це шість. один на три – це три. Віднімаємо. сорок мінус тридцять шість – це буде чотири. І зносимо нуль і ще один. Знов сорок ділимо на дванадцять, це буде три. три на два – це шість. один на три – це три. Віднімаємо. Залишок тоді буде чотири. Ну і записуємо, що це дорівнює. Тоді вісімсот тридцять три неповна частка. Так. І в дужках записуємо, що остача у нас чотири. Є. Що це означає? Це означає, що найменше п'ятицифрове число, якщо поділити на дванадцять, у нас буде вісімсот тридцять три і ще буде залишок. Тобто, якщо я вісімсот тридцять три помножу на дванадцять, у мене буде менше, ніж десять тисяч. Але воно буде кратне число дванадцять, а нам треба більше, ніж десять тисяч, тобто я маю тоді не вісімсот тридцять три взяти, а вісімсот тридцять чотири і помножити на дванадцять. Записуємо. Тоді Записуємо вісімсот тридцять чотири, що множиться на дванадцять, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді множити. Пишемо вісімсот тридцять чотири, що множиться на дванадцять. Множимо. чотири на два – це вісім, три на два – це шість, вісім на два – це шістнадцять. вісімсот тридцять чотири на один – це вісімсот тридцять чотири. Додаємо. Тут у нас буде вісім, шість плюс чотири – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, шість на плюс три – це дев'ять, плюс один – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс вісім – це дев'ять, плюс один – це десять. Отже, вийде тоді, записуємо десять тисяч вісім. Пишемо, і це дорівнює десять тисяч вісім. Ну і записуємо, що це у нас найменше, найменше п'ятицифрове, п'ятицифрове число. Записуємо, що кратне числу дванадцять. Є. Ну а зараз ми готові написати відповідь до першого і другого завдання. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому завданні у нас буде дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто, а в другому у нас буде десять тисяч вісім. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на знаходження кратних чисел з певною умовою. На цьому вправу завершено.